Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika двадцять один. Продовжуємо перетоплювати віск. Тут ось чорновий варіант воску, який з-під центрифуги. Далі його кладемо в, складаємо в іншу воскотопку. За годину розтоплюється. Потім вже йде відшарування, віск іде чистий в верхньому шарі, а знизу вода, яка зливається через цей нижній кран, солодка вода, а чистий віск зливаємо через середній кран. Тобто в верхньому шарі тут у нас йде віск. І зливаємо його в форми. Зараз покажу форми. Форми і виливаємо віск уже чистий. Додатково ще проливаємо через сітку, бо може якась бджола попасти або мусор. Потім через годинки три-чотири, зараз прохолодно, віск застиває і витягуємо його. І виходить у нас ось такі форми. Зараз покажу. Отримуємо такі форми воску. Тут тріщинки, тому що ну, не накриваємо, зараз в приміщенні прохолодно, йде дуже швидке остивання і утворюються такі тріщини, але це не критично. Якщо накривати зверху, утеплювати, буде повільніше набагато застивання, але віск буде рівномірний, без тріщин. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до побачення.